Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо наше засідання. В зв'язку з тим, що відсутній на нашому засіданні голова комісії Геннадій Миколайович Васильчук, тому я виношу пропозицію обрати сьогодні головуючим на засідання заступника голови комісії Володимира Федоровича Полухіна і прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Прийнято рішення. Будь ласка, Володимир Федорович, вам всі
Спочатку, як завжди, встановлюємо регламент роботи. Ваші пропозиції.
В цілому.
години.
Ні, от що до години. В цілому до години. Так, зрозуміло. Будь ласка.
Департамент освіти і науки, Іванишина Ольга.
О! Сюди.
Рішення номер 25 щодо внесення змін до програми освіта та програми професійно-технічної освіти. Передбачені проєктом заходи не потребують додаткових асигнувань, все в рамках перерозподілу, внутрішнього перерозподілу коштів за результатами проведеної економії або уточнення фактичних потреб на сьогодні. Так, виникла економія у нас за проєктом виконання пожежної сигналізації, монтування, монтажу за садочком 146, небольшая економія 8 тисяч спрямована на гімназію 107, а також економія, не економія, кошти, які у нас вивільнились по Марії Примаченко дошкільному закладу, також спрямовані на виконання, закінчення, завершення будівельних робіт спортивного комплексу 107 школи.
Копійки.
Крім того, мільйони, зараз скажу, 1 552 000.
А яка там сума вивільнених коштів?
Це економія вивільнені кошти.
Вивільнені кошти, да.
Угу.
Крім того, необхідно зробити перерозподіл харчування, зняти кошти з дитячих садочків, там з'явилася економія, і спрямувати на заклади загальної середньої освіти у зв'язку з тим, що з 1 вересня було введені додаткові порції внаслідок фактичної кількості дітей.
Угу.
Крім того, фактично по закладам професійно-технічної освіти також виявлена економія коштів у зв'язку з фактичним відвідуванням Учащихся закладів освіти. Також по харчуванню професійно-технічної освіти, по закладам професійної технічної освіти є студенти, які не підтвердили своє право на отримання стипендії, тому також склалася економія у нас на сьогодні.
А у нас стипендія виплачується з міського бюджету?
Колеги, тим самим профтехосвіті, так?
Ні.
З міського, так? Да?
Да. Там тільки загальноосвітні предмети приходить субвенція на викладачів.
Угу.
Крім того, необхідно у зв'язку з перерозподілом коштів, да, планується проведення поточного ремонту КП УКБ у зв'язку після ліквідація наслідків після прильотів, протікання криш, даху треба його відремонтувати. 500 тисяч спрямовується на поточний ремонт даху. Ще один момент, це на минулій сесії були виділені кошти на КП УКБ для поповнення їх статутного капіталу, але у зв'язку з переглядом технічного завдання щодо встановлення споруд підземного простору в наших парках і скверах, це буде проводитися капітальним ремонтом, тому кошти не на статутний капітал, да, збільшення, а переглядаємо на капітальні видатки, на капітальне будівництво.
Укриття, правильно?
Це споруди підземного простору, да, які будуть встановлені в самі скверах і парках нашого міста. Це що стосується програми освіта бюджету.
Угу. І ще тоді додайте, будь ласка, до цього, і я одразу на сесії даю протокольне доручення, у нас на комісії даю протокольне доручення вам. У нас є три заклади освіти, які звернулися до мене як до депутата з проханням виділити кошти, на що мені заступник директора департаменту відповів, що потреби в цих грошах немає, оскільки ми все це розберемося власним коштом. Відповідно, якщо ви будете перерозподіляти ці гроші, зверніть увагу на потреби, які були вказані червоною калиною дитячим садком, тому що їм конче необхідний комп'ютер, і мені пообіцяли, що до 15 грудня він у них з'явиться. Далі там за потребами ДСНСників змінити гіпсокартон в 97-й школі і в 103-й школі, там у них теж були потреби, які вони мені писали. Зверніть увагу, щоб до 15 грудня у них все це було. Ну, якщо у вас там є перерозподіл певний, а?
Перепрошую, третій заклад.
Вибачаю, 97, 103 і Червона калина.
Угу. Там невеликі кошти, але я дуже прошу, щоб не забули про них, підтримати їх, будь ласка. Дякую.
Це ще є питання когось?
Пропозиції?
У мене тільки одне питання, це підземні споруди підземного простору.
Да.
Це якась новий вид споруди у нас чи нова назва?
Так, це новий вид споруди, це підземна споруда, яка вкапується, і, ну, з метою використання як
Що це просто означає? Це як у нас,
Це підземне укриття,
напрацювання. Так.
типу, як оті будиночки
так? В громадських місцях.
Громадських, ні, це вкапується.
хобітів, і ще більше вкапують.
Вона під землею буде, повністю під землею.
Угу. А місткість ви приблизно не знаєте?
50 осіб.
50 осіб.
Орієнтировно, 48-50 осіб.
Угу. Дуже дякую.
Це для мешканців міста.
Так.
В скверах і парках.
Угу.
Да, в скверах і парках вона сказала.
Угу. Угу.
Воно планується на наступний рік?
На наступний рік.
І скільки, перепрошую,
Пропозиції, будь ласка, зараз.
7.
скільки сім таких споруд?
У 7 парках, да.
Підтримати. Пропозиція підтримати.
Пропозиція підтримати. Хто за це? Голосуємо.
У мене бігунка нема тільки. Поясню, та рішення номер 57 про передачу функцій замовника будівництва і укладання договорів суперфіції. Ми вже згадували, да, у нас є 4 садочка і 7 шкіл, які також будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету і передаються в КП місцевим дорогам з метою нового будівництва підземних шкіл і садочків.
Міські дороги?
Міські дороги, так.
Перерахуйте, будь ласка, ці заклади.
Це садочки 167, Каштан, 55, Калиновий цвіт, Надія, Карпенко-Карого, 27.
Може, не на камеру, Інна? Інна Леонідовна, можна на камеру, я вам дам перелік цей.
А, без питань. Дякую.
Я дам перелік, щоб не на камеру.
Все. Без питань. Угу. Проєктно-кошторисна документація робиться за рахунок міського бюджету, так?
Проєктно-кошторисна документація робиться місцевими дорогами за рахунок бюджету, державного бюджету.
Да? Угу.
Пане Денисе, а це ж у нас не інформація з обмеженим доступом.
А, державного.
Просто я потім в соцмережах хотіла, там одна із шкіл мого району нарешті отримає це.
Угу.
Знаєте, краще дайте я вам так дам, щоб оце, щоб воно не було в публічці, де хто, знаєте, хто там знає.
Ні, ну, що? Ні, так а що, в соцмережах можна написати, що там буде чи не буде?
Да, оце обмежений доступ, да.
Чи батьківській громаді ми там 5 років чекаємо?
Оце я не знаю. Я щоб ніхто інший поганий ще не почув.
Да.
Де це буде знаходитися.
Давайте будемо писати, може без вказівки там
Адрес, номери шкіл, да.
Номерів шкіл.
Заклад освіти, да.
конкретного, да, закладу.
То індивідуально ви вже скажете так, потихеньку.
Угу. Вінка нема, так ще ж, да?
Чи нема?
Угу.
Є.
Ну, це важливе таке питання.
Наступне.
Наступне питання номер 56. Це також передача функції служби замовника, будівництво, капітальне будівництво також підземного простору.
А ні, почекайте, ми ж не проголосували за ми ж не
Наші
Так.
проголосували. Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Попередній 57-й.
Попередньо, да. 57 ми не проголосували.
57-й.
І я хочу відразу, колеги, повідомити про потенційний конфлікт інтересів, тому за 57 проект рішення я не буду голосувати.
Прийнято.
Це ж, розумієте, сам за себе, да? Може, я розумію, може,
Ну, не сам за себе, а є конфлікт інтересів.
Ймовірний чи ні?
Ймовірно, да.
зрозуміло. Будь ласка, голосуємо.
Так, і 56-й, будь ласка.
І 56-й, так, це передача функції замовника у зв'язку з тим, що на території 13-ї школи це Порожнянка, де зовсім немає ніяких технічного там приміщення, та ніяких підвального приміщення. Було прийнято рішення про будівництво, нове будівництво споруди підземного простору. Для того, щоб ми могли реалізувати цей проєкт, нам необхідно на момент будівництва функцію забрати на департамент. І все.
Тобто це буде наш департамент через
А яка кількість дітей наразі
Це наш.
УКБ.
навчається?
Ні, це ми будемо будівництво наше.
Більше 100 було останнім часом.
Це наша школа Підпорожнянка номер 13.
Угу. Оце,
Яка потужність школи, скільки дітей наразі в ній навчається?
Навчається там зараз 100 дітей, але там є і дошкільний підрозділ, який
Угу.
А потужність яка школи?
буде школи чи підземного простору?
Ну, це ж підземний простір буде при школі?
Підземний простір, да, він буде на території школи збудований на 50 осіб.
А,
А в школі скільки навчається?
100.
100.
100.
100.
А, тобто дві зміни.
Ну, дві зміни, навіть.
Да, дві зміни. Угу.
А найближча школа до цієї школи на якій відстані знаходиться?
13 кілометрів не місто.
Все, питань немає.
Там лише одна школа.
Да, все.
Це далеко правило.
Да. Це одна школа, вона підпорожня, вона на віддаленні, ми постійно
Я
Ми
за неї
перепрошую,
постійно про неї
кажемо,
а оцей
говоримо.
так.
термін споруда підземного простору.
Да.
О, ну, за час війни ми дуже багато нових <laughs> термінів і назв узнали або придумали і так далі.
Багато.
Укриття чи підземна школа, да? Що таке, от, поясніть, будь ласка, чим від укриття та підземної школи відрізняється споруда підземного простору?
Це Будівництво вкапні стальні споруди. Це вони трохи інші, ніж ті, які були у нас вже. Це не приміщення, да, підвальне, це не підземна школа, яка там сооружається, це міні такий підземний простір на 50 осіб.
Тобто там навчання не буде відбуватися?
Плануємо там, щоб було навчання. Да. Тобто розробляється проєктна документація, технічне завдання було видано з таким урахуванням, що там все ж таки планується навчальний процес.
Я все одно не зрозуміла, чим воно відрізняється принципово від там підземної школи, які будуються. Ну, добре, я розумію, тут розмір, інші масштаби, да?
Так. І трохи інший підхід. Тобто там заливається бетоном до підземної школи, да, там більш
Тут просто заривається якась конструкція.
а тут заривається
А яка глибина, щоб її закопати?
Тобто воно без претензій на антирадіаційне укриття, да? Як у нас
З метою використання як
Вибачаюсь.
Я зрозуміла, дякую.
Пропозиції, шановні.
Підтримати.
Давайте підтримаємо. Це дуже важливе питання. Підпорожня – це особлива територія.
Ну, це ж ваше все, ви постійно, ну, правильно
Все,
Да.
робите, все правильно, Володимир.
Дякую вам.
Та вже ж.
Дякую вам.
Все.
І не під'єднаєш ні до кого.
Якщо там є департамент фініки, пусть зайдуть, будь ласка.
Там є, сидить.
Да, є?
Угу, заступниця. Щас подивимося.
Все, до побачення.
Якщо не втекла.
Я щас прошу. Лена Олександровна.
Як справи коли?
У нас сьогодні майже аншлаг.
Насичено.
Це перше, да?
Насичено.
Доповідач перший?
Да, перший.
Ви все встигли.
Да?
Ви все
Я дуже спішила.
Ще один і все.
У мене ж сьогодні 11 школа була.
Ну, я бачу, Всеволод вже знімав сторіси від тіля.
Володимир Федорович.
Персонально. Золотой голос, як завжди.
Добрий день.
Добрий день.
Заслухано.
Фінансовий департамент, заступник директора Тимошенко Світлана, два питання, номер 10 і 11. 10-й проект рішення про внесення змін до програми використання коштів депутатського фонду. Включено три засідання 9, 29 жовтня і 17 листопада. Розподілено 17,6 мільйонів гривень коштів депутатського фонду. Прошу підтримати.
Святе діло.
Те, що було, ну, те, що було, напрацьовано.
Двома руками.
І рішення номер 10 – це про зміни до бюджету
А це Перепрошую, а попередньо.
Ой, 11, вибачте, да, 10 я доповіла, 11 рішення. В цьому рішенні декілька блоків.
Какое сьогодні? 17.
Перший блок – це трансферти з обласного та державного бюджету. Всього отримано 172,1 мільйонів гривень. З них 89,3 – це субвенція з державного та обласного бюджету на доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це транш.
От можна я одразу перепрошую, переб'ю. Знов таки, професійно-технічна освіта. Викладачі, які працюють на протязі всього року, всієї війни, включається в список вона?
Список включає департамент освіти. Це питання їм треба задавати, бо ці списки беруться з этого автоматизованого комплексу.
Треба. Угу.
От з автоматизованого комплексу, якщо ви там подаєте ці дані, то вони беруться.
Там може
Якщо ні, вона розподілена тільки на код там, де освіта, да, загальна середня, там, де
на середній. Тобто,
Але, я перепрошую,
школи.
так, давай.
але у вас є блок в училищі загальносередня освіта, на підставі якого ви видаєте атестати.
Угу.
Ви ж видаєте два дипломи.
Два, да, диплом і атестат.
І от ота частина, яка стосується загальноосвітнього, от на оцю частину ви можете подавати. Тобто це той блок, який діти вивчають в контексті.
Угу. Я зрозумів, пані Інно, знаєте, тут протиріччя у цьому, я перепрошую, що майстри виробничого навчання, які теж педпрацівники, вони не підпадають, і оце у колективі, так, да,
Дивіться, я зараз про те кажу, що, наприклад,
Ну, на жаль, так і є, да.
так і є.
На жаль, так і є.
якщо можуть виділити суто викладачам освіти, то ви хоча б цих включите.
Угу. Я розумію, і включили, ми список уже подали ще у жовтні, з початку жовтня.
Мгм. Мгм. Мгм.
Бо я не знаю, як працює цей комплекс, не фахівець в галузі освіти. Якщо там є відокремлена, да, що це фахівці і працівники от цього компоненту, то вони мають братися. Якщо в цьому комплексі не передбачена така градація, то, на жаль, це питання суто по вертикалі освіти, Міністерства освіти.
Угу. Я ж Віталію задавав питання позаминулого разу, пам'ятаєте.
Мгм.
Він сказав, що ви <clears throat> вирішуєте,
Ну, поки в пріоритеті, да, компонент загальної середньої освіти у держави, і обласний бюджет нам також дає
хоча б цих.
Ось цей компонент.
кошти на цих педагогів.
Ви ж видаєте атестат державного зразка.
Я ж так. Я почув його. Я акцентував на це увагу теж.
Тобто державна доплата до 5200, яка зараз вже виплачується, і місцеві, так би мовити, обласні надбавки для педагогічного персоналу такого ж самого.
Угу.
Там є градація відповідна до стажу роботи, да, віку, да,
2600, да. Віку. Віку, до віку.
До віку, до стажу.
віку.
Чим більше вік, тим менше доплата.
Так, далі отримали ми субвенцію на ремонт житла для формування фондів тимчасового проживання 39,5 мільйонів гривень.
Правда. Будьте здорові.
За ці кошти планується відремонтувати 31 квартиру.
І поточний ремонт трьох місць тимчасового проживання ВПО. Це для тимчасового проживання соціального.
Учителям даешь, мастерам педработники не дають.
Отримали іншу субвенцію з обласного бюджету на реконструкцію внутрішніх інженерних мереж лікарні швидкої медичної допомоги 50 мільйонів.
Угу. Неправильно.
Отримали іншу субвенцію на утримання військових поховань та на кладовищах 2,7 мільйонів гривень. Отримали субвенцію на супровід ветеранів, є додаткова одиниця в Лівобережному центрі ПМСД номер 1. Всього у нас 12,5 одиниць таких фахівців. І відповідно до постанови Кабінету міністрів від 29.10.25 1393 ми передаємо обласному бюджету іншу дотацію. Це за рахунок вільних залишків додаткової дотації цільової на будівництво ПРУ для обласного бюджету на будівництво ПРУ в закладі моди і стилю, відповідно до урядового рішення.
Це софінансування, да, наше?
Це фінансування, це було державні кошти, надані в 2024 році.
Угу.
Вони у нас залишилися на залишку, ми продовжуємо їх освоювати. Но відповідно до складеної проєктно-кошторисної документації в одних закладах є економія, в інших закладах є додаткова потреба. Оце все було зібрано і Кабінетом міністрів перерозподілено.
А яка сума ще раз?
Тобто 9,5 мільйонів гривень.
На кого вона перерозподілена?
Моди і стилю.
Ну, плюс
Да, ведучий наш навчальний заклад, який відображає специфіку нашого міста.
Так, давайте завершувати, бо тут вже пишуть ракета на Запоріжжя.
Да.
Давайте, давайте.
Хто за?
Перерозподіл. Перерозподіл – це попередження наслідків ліквідації надзвичайних ситуацій 31 мільйон, це матеріальна допомога мешканцям, відбудова житла і поточний ремонт покрівель в багатоквартирних будинках. Це фінансова допомога комунальним підприємствам житлово-комунального сектора. На ліквідацію наслідків 31, на фінансову допомогу 87 майже мільйонів гривень. За рахунок зменшення видатків на обслуговування боргу місцевого бюджету, на зменшення видатків на термомодернізацію закладів освіти в основному, да, і по об'єктах житлово-комунального господарства. Інші перерозподіли внутрі бюджетних призначень.
Угу. Зрозуміло. Питання, шановні.
Нема питань.
Що ж таке?
Заслухано, хто за?
Заслухано.
Все.
Все, дякую.
Дякую, да, вам велике.
Да, дякуємо.
Да. Да. Ні, а вони тільки
Що все?
Ви підписали все?
вдвох, я так розумію, були.
Ні. Заслухано. Я ж тут ждав кошти.
Експрес засідання.
17.
Да. Закривайте комісію.
Ну, просто вже два на тиждень, а, ні, це у нас сьогодні вівторок. У нас, коротше,
І ще одна. Можна?
Угу.
кожен тиждень
Дякую.
Закривайте засідання.
і ще й не в графік. Отак.
Все, до побачення.
До побачення.
Ну, не перший раз так.
Шановні, питання вичерпані. Пропозиції завершити засідання комісії.
Завершити засідання.
Дякую за оперативність.
Единогласно.
Ох, ми молодці.